Задля безпеки та зручності у Івано-Франківську продовжують облаштовувати тротуари біля міжбудинкових проїздів. Зараз на завершальному етапі роботи з прокладання пішохідної доріжки на вулиці Сухомлинського. Тут від корпусу 1 і до корпусу 4 комунальники брукують тротуар, якого не було, а пішоходам доводилось ходити по проїжджій частині.
Доріжки дуже потрібні були, бо багато людей зверталося і багато мешканців, всі ходять по проїжджій частині. І було вирішено міським головою, нами спільно, плюс багато було звернень від мешканців, письмових в тому числі, про те, щоб поставити тут доріжки, щоб могли діти переходити не по проїжджій частині, щоб можна було розділити автомобілі і пішоходів, а могли йти нормально, як попри школу, по тротуару.
Попри значні незручності через ремонтні роботи, мешканці задоволені. Кажуть, тепер тут стане безпечніше. Тротуар потрібен був давно, адже він простягається між житловим будинком та навчальним закладом.
Дуже приємно, що щось робиться для міста, що роблять доріжки. Людям буде дуже зручно, бо всі ходили по проїжджій частині, а зараз я бачу, що є розроблено, діти можуть з школи нормально піти в садик, їх завести.
Люди ходили собі просто так, без доріжок, без нічого. А тепер я рахую, що це для людей.
Місяць тому міський голова Руслан Марцінків під час інспектування мікрорайону БАМ доручив комунальникам облаштувати тротуар. Його роблять з урахуванням норм доступності.
Ми, відповідно, поміряли, склали дефектний акт, зробили кошторис, провели тендер і зараз проводимо роботи. Фактично вся ця процедура зайняла місяць часу. 300 квадратних метрів ці всі доріжки займають. Ну, було ґрунтові стежки, витоптані, люди витоптали, тому ми вже бачили, де потрібно тут доріжки, і відповідно робимо їх, як бачите, з безшовної плитки, дотримуємося елементів доступності, щоб було зручно для всіх і комфортно ходити.
Традиційні інспекції мікрорайонами міста дають свій результат, підтверджує Руслан Марцінків. Найперше, що побачили під час виїзду – небезпечну для пішоходів ділянку біля проїжджої частини. А тому було доручено якнайшвидше облаштувати зручну доріжку для мешканців.
Це, як бачите, інспекції дають свій результат. Багато що внаслідок інспекцій ми бачимо, виявляємо, проводимо тендери. Дещо плануємо, дещо пізніше зробити, тому що все впирається в кошти, але тут найнагальніше було потрібно зробити оцей пішохідний прохід, в першу чергу для батьків з дітьми, але й для всіх мешканців цілого мікрорайону.
Поки дозволяє тепла погода, місто планує зробити якнайбільше дворів, міжбудинкових проїздів та тротуарів. Загалом до кінця року їх планують облаштувати до півсотні кожного. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.